Люди, які прийняли імпульсивне рішення, коли дізналися, що Гаваї збираються підірвати ядерною бомбою. Що ви зробили і чи шкодуєте про це? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Пояснення. У 2018 році мешканці Гаваїв отримали повідомлення про ракетний удар, що спричинило паніку. За 38 хвилин з'ясувалося, що це була помилка. Співробітник випадково натиснув не ту кнопку. Я живу та працюю в екохостелі на великому острові. Того дня я був головним, і у нас було близько 14 гостей. Приблизно половина людей на території вже прокинулися, а інші ще спала. Я не міг по-справжньому усвідомити, коли вперше побачив повідомлення. Я спробував зателефонувати мамі, але вона не відповіла. І в той же час я зайшов в Твіттер, і все, що я міг знайти, це інші люди, які публікували зображення і панікували. Потім я зателефонував татові. Він відповів, і я прочитав йому повідомлення і сказав, що мені страшно і що я його люблю. Він сказав, що дослідить, що відбувається. Я сказав: добре, я люблю тебе, мені треба зателефонувати Шош, моїй дівчині, яка живе вниз по вулиці. Вона відповіла одразу і сказала: я буду там за 2 хвилини. Коли вона приїхала, був момент, коли ми стояли на нашій парковці. Я тримав її за руку, а наші друзі стояли поруч з нами. Ми всі були збентежені, розгублені та налякані. Все, що я бачу, це як один мій друг цілує свою дівчину в волосся і голову, і ми жартуємо, сміємося. Ну, якщо це кінець, то ви, хлопці, найкращі. Ми жили в центрі маленького містечка, нам не було куди йти. Потім ми дізналися, що не помремо, і продовжили свій день. Але протягом тих кількох хвилин це був якийсь рівень спокійної паніки, який я не можу описати. Не захопливо, але це моя історія. Мене там не було, але я думаю, я б відреагував приблизно так. Окей, хто в біса зламав систему попередження? Ми всі знаємо, наскільки неймовірно захищені нові комп'ютерні системи. Ну добре. Ті з нас, хто працює в комп'ютерній сфері та сфері комп'ютерної безпеки, точно знають, наскільки вони не захищені. І запустив цю херню. Або... О, блін. Хто в біса натиснув не ту кнопку? Якийсь бовдур, який натиснув це не тест на системі попередження, або якийсь відморозок, який натиснув кнопку запуску МБР. Що б там не було, скоро дізнаємось, або ні. Отже, двох з трьох ймовірностей, що це просто якесь кляте роздратування, і або воно насправді нічого не зробить, а решта ймовірності все одно нічого не поробиш, тож чого хвилюватися, навіщо хвилюватися про те, що ти не можеш контролювати? Редагування. О, майже забув. І не те, щоб раніше ніколи не було хибних тривог про наближення МБР, коли нічого не було. Тож я б скоріш подумав так краще, ніж 3 до 1, що це повна фігня. Під час холодної війни США надзвичайно близько підійшли до запуску МБР проти СРСР через спрацьовування сигналізації, що вказувало на наближення атаки МБР з боку СРСР.
Але жодної атаки не було, це була хибна тривога. Ой. Я живу на Охао, і, чесно кажучи, я просто вирішив перевірити Твіттер. Коли моя мама розповіла мені про сповіщення на її телефоні, я хотів переконатися, чи це правда, і Твіттер насправді досить швидко поширює новини. Тим часом моя мама і вітчим вийшли на вулицю і перейшли через парковку, щоб покурити. Хоча в сповіщенні було сказано залишатися всередині, тому що, як я згодом дізнався, вона думала, що зможе встигнути добігти назад до квартири, якщо не побачить ракету, щоб ми всі жили або померли разом. Ми живемо на третьому поверсі. Мій план був схопити мого кролика, запхати його в переноску і просто пригнутися і сподіватися, що наша будівля досить міцна, щоб якось захистити нас. Більше особливого нічого було робити. Я провів час у Твіттер, дізнався звідти, що це була хибна тривога, задовго до того, як уряд надіслав сповіщення на наші телефони про це. До речі, пізніше в новинах бачив, як хтось запхав своїх дітей у каналізаційний люк. Радий, що я нічого не зробив. Принаймні, цей запах через хибну тривогу дякую не треба. Хоча, чесно кажучи, я розумію логіку, напевне, краще, ніж просто нав'язливо перевіряти Твіттер, <laughs> як я робив, лол. Я цього не пережив, бо я в Техасі. Я сподіваюся, ворог знає, що якщо вдарити ядерною зброєю по Техасу, ядерний вибух не тільки знищить навколишні континенти, але ймовірно вплине на топографію їхньої власної клятої країни, забезпечуючи щотижневі землетруси. Боюся, я б, мабуть, спостерігав за вибухом, взяв би морозива, знайшов би 9-міліметровий пістолет і зробив би з собою щось. Я знаю, це звучить депресивно, але якщо не буде серйозного плану відновлення після ядерного удару в масштабах усього людства, боюся, у світі, що руйнується, для мене мало що залишиться. Я заробляю на життя комп'ютерами, після вибуху більшість з них, ймовірно, зникне. Нам знадобляться покоління, щоб повернутися до якоїсь стабільної форми цивілізації. І навіть тоді, ймовірно, ніколи не повернемося до свого повного потенціалу. Радіація – це досить незручно. Я б сказав, що застрелився б одразу, але ця фальшива тривога змусила мене зрозуміти. А що якщо це помилка? Ось чому я чекаю на справжній вибух зараз, але принаймні це станеться не скоро. Чи не так? Уродженець Гаваїв тут. Я сказав своєму батькові, що планую змінити своє прізвище, і сказав йому, що я є членом Гавайської партії незалежності. Він зневажає обидва ці факти, оскільки він трохи расист. Коротка предісторія. Дівоче прізвисько моєї бабусі було японським прізвищем, однак її сім'я змінила його, щоб сховатися від американських концентраційних таборів тут, на Гаваях.
Після Перл-Гарбора. Ніхто так і не повернув його після закінчення війни, тож я планую змінити своє прізвище на її оригінальне. Головна проблема тут у тому, що мій батько дуже пишається своїм прізвищем і трохи расист. Тож це мало бути конфліктом, коли я йому сказав. Я намагався зрозуміти, як це зробити, поки не отримав сповіщення про ракету. Я прямо подивився йому в очі і висловив все, що думаю про його расизм, і про те, що я зміню своє ім'я і є частиною гавайського руху за незалежність. Я не знав, як повідомити йому про це раніше, щоб він ніколи більше зі мною не розмовляв. Він не розмовляє зі мною з тих пір, як я йому сказав. Ну, і добре. Коли я побачив, що в сповіщенні написано, що це не навчальна тривога, моє серце впало. Я вибіг на вулицю, щоб забрати мого найкращого друга та його дівчину, які приїхали забрати мене на волонтерську роботу в лікарні, і закричав на них, щоб вони, блядь, заходили всередину, бо летить ракета. Він спокійно подивився на мене і сказав: "Ну зачекай, дай мені взяти каву". Потім він і його дівчина обережно пішли до мене. І тільки після того, як я закричав: "Ябані придурки, я не жартую, йдіть сюди!" Вони почали проявляти якесь занепокоєння. Після того, як вони всі зайшли, я зробив яєчню, і ми їли хліб, дивлячись безканал по телевізору, оскільки новин не показували, а по радіо грала музика, як завжди. Я не міг знайти нічого в інтернеті, що підтверджувало чи спростовувало б це на той час. Я ніколи раніше не користувався Твіттер, тому мені не спало думку перевірити його. Тож ми просто сиділи і їли, думаючи, що ми втрьох помремо разом. Редагування. Я живу приблизно за 7 миль від Перл-Гарбора і маю чудовий вид на нього з мого балкона, тому вирішили, що нам точно кінець. Це, напевно, потрапить на RZ Happened. Але я прожив на Гаваях все своє життя. Мій тато розлучився з моєю мамою близько одного року тому. І я ніколи не міг зрозуміти, чому це сталося. Аж до зараз. Коли пролунало сповіщення, ми з татом пішли і сховалися в нашому укритті. Минуло кілька хвилин, я подумав, що якщо ми помремо, я міг би сказати правду. Тато, я гей. Все добре, синку, я знаю, як це відчувається. Зачекай, ти був геєм? Ні, я є гей. Виявляється, причина, по якій моя мама розлучилася з ним, полягає в тому, що він зізнався їй, що він гей. Минуло 2 години, і мій тато зловив мене за мастурбацію замість того, щоб покарати мене. Він сказав: синку, це нормально, ти можеш займатися зі мною. Стоп, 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 стоп. Стоп, що? <laughs> Як? Окей. Ти можеш займатися зі мною сексом, якщо хочеш. Наступні 4 години я займався інтимом зі своїм татом, і тепер ми офіційно гей-пара. Ми плануємо наше весілля в Колумбії, куди ми також переїжджаємо. Коротше, ми з татом зробили камінгаут під час загрози вибуху, а потім ми переспали. Окей, знаєте, у нас якби в постах має бути цензура, а я не знаю, чому у нас вирішила Дінотка це пропустити.
Я не можу, я це залишу, просто я не можу. Місцевий тут. Я був на ночівлі з всіма іншими людьми, і коли телефонував, заверещали. Хтось знову заснув. З самого початку це здавалося підозрілим. Хоча двоє людей не почули тривогу, не було сирен, у новинах нічого не було. Ми взяли їжу, як от чіріос і консервний суп, і наповнили пляшки водою, щоб підготувати будинок, який є неміцним перед лицем ядерного знищення. Ми закрили всі вікна та двері. Після підготовки нас було сімеро і собака. У ванній кімнаті 8 на 8. Усі просто розмовляли по телефону зі своїми батьками, намагаючись підтвердити або спростувати нашу неминучу гибель. Я не був переконаний, що це кінець світу. Адреналін так і не вдарив. Враховуючи наше розташування на острові, було мало ймовірно, що ми будемо в серйозній безпеці. Але це тільки я. У мене були друзі, які абсолютно не дали, не готові до того, що це кінець. Це був ще той спосіб почати ранок.
Дислокований на Оаху. Як тільки отримав повідомлення, одразу спробував погуглити, але люди постійно дзвонили, щоб запитати, що відбувається, і збивали мій пошук. Розмірковував, чи варто будити дружину, бо припускав, що це насправді не відбувається, враховуючи відсутність будь-яких попередніх ознак. Зрештою, я вийшов на вулицю шукати ракету, що, напевно, було імпульсивним рішенням. Потім ми сиділи на дивані, дивилися новини. Нам потрібно було зробити 100% телефонний збір в підрозділі, тож я це зробив. Пізніше я почув кілька божевільних історій про те, що люди робили. Ховали дітей у зливовій каналізації і таке інше. Загалом, звичайний день, з винятком 45 хвилин невизначеності. Це мені трохи нагадує, як я вперше мінометну сирену в Іраку. Найбожевільніше було те, що я отримав всю інформацію з Twitter, а я не користуюся Twitter.
<laughs> Ну, привіт. <laughs> Це кінець відео. Я не знаю, я <laughs> досі не відійшов від цієї історії. Я не знаю, чому наша цензура це пропустила. Але нехай. Я хочу це залишити. Я хочу, щоб ви побачили, що в нас бувають такі штуки. Повірте мені, є частина постів, які просто не пропускаються через дуже дивний зміст. Є пости, які, ну, є цілі треди, які не пропускаються, тупо через той факт, що там більше відповідей, це або якийсь дуже специфічний контент, скажімо так, або дуже незручний для озвучення. Взагалі, ми плануємо, ну так, вам по секрету розкажу, ми плануємо те, що коли у нас буде 1000 підписників, це дозволить нам увімкнути монетизацію, а також дозволить увімкнути спонсорку. І у спонсорки будуть особливі деякі такі пости, які з гострими темами. Тож так, сподіваюсь, ви таке оціните. <laughs> Ну, взагалі, добре. Дякую за перегляд, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, сподіваюсь, сподобалося це відео і бувайте, гарного дня!